Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
У НАТО розказують про план Б, якщо нинішні мирні зусилля щодо України проваляться. Власне, про це інформує Радіо Свобода, а їх на умовах анонімності інформують дипломати з держав-членів Альянсу. Йдеться про щонайменше 8 таких співрозмовників. Отже, європейські союзники по НАТО вітають зусилля США із завершення війни Росії проти України, однак сумніваються у їх результативності, зокрема через непохитність позиції Москви. Про це все поговоримо далі. На зв'язок до нас виходить Вікторія Вдовиченко, це співдиректорка програм «Майбутнє України» Центру геополітики, Кембриджський університет. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, вам рада бути з вами, колеги.
Дякую за те, що зголосилися. Так само навзаєм ця наша радість. Отже, мирний план і його альтернатива, так званий план Б, та те, про що пише Радіо Свобода. Наскільки ця інформація може знайти своє підтвердження, як вам видається, за там певний час, і яким він, цей план Б, може бути?
Ви знаєте, в нас вже українці від слова «мирний план» у нас трошки вже, знаєте, така як алергічна реакція, тому що насправді різні держави вже не перший рік, різні угруповання держав пропонують нам своє бачення. Особливо чутливо це стало після 28-пунктового так званого мирного плану. Нагадаю, він 10 днів тому був представлений російсько-американською стороною. Ну і європейські партнери почали думати, що може бути у відповідь. Спочатку були запропоновані там покращення ось цього 28-пунктового плану, звузилися до 19. Ну і наразі обговорення в Брюсселі що цього тижня, що минулого тижня, а як в європейських інституціях, мається на увазі ЄС, так і в Північно-Атлантичного альянсу, зводиться до кількох ключових тез. Можливо, я не назву його план Б, а можливо, назву більше дискусію того, що ми бачимо і як українські аналітики сприймаємо ці коментарі безпосередньо. Тобто, перша річ, загроза Російської Федерації вже не тільки гібридна, так звана, або лише кінетична, є тим викликом, який і супроводжувалося засідання і європейських інституцій, точніше обговорення їх, так само, як і засідання міністрів закордонних справ член Північно-Атлантичного альянсу, яке відбулося вчора, нагадаю, в Брюсселі. Це перша річ. Друге питання фінансування того, як все-таки будуть спроможності самих європейських партнерів, що в ЄС, що НАТО, забезпечуватися для європейських партнерів по Північно-Атлантичному альянсу, як взаємодія з американцями буде відбуватися. Другий блок, і це якраз причина того, що цей план Б певним чином почав існувати в обрисах, особливо після зустрічі президента України з Макроном, який, нагадаю, зараз з візитом ще й в Китаї після того перебуває, да? Тобто паралельні процеси, і візит президента України до Ірландії вперше в історії України відбувся. Да? Ірландія одна із тих країн, яка обговорює, в тому числі і збільшення пакету військової допомоги для України, ну і є ще й країною Європейського Союзу безпосередньо, яка якраз позбувається свого нейтрального статусу в контексті якраз ось військової допомоги Україні. Третій аспект, який важливий з точки зору ось цього визнаного чи названого вами плану Б, це те, як використання, невикористання заморожених активів, які знаходяться не тільки на території Європи, але ще й Сполучених Штатів, Канади і особливо Японії, буде відбуватися. І всі дуже спрямовують зараз очі на ось ці пропозиції президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляйн, репараційного кредиту так званого за рахунок не тільки ще й держав-членів Європейського Союзу, але ще й зовнішніх ринків, які вона про це анонсувала вчора, і, скажімо так, подолання страхів, які озвучує прем'єр-міністр Королівства Бельгії, про те, що Бельгія, її безпека пошатнеться фінансова, і інші страхи, які озвучуються. Тобто це третій вимір, фінансова. Четвертий вимір, хто насправді гарантуватиме безпеку в Європі і безпеку в Україні. Це питання, яке більше піднімалося, звісно, в контексті зустрічі американських представників в Кремлі, зустрічі, яка тривала 5,5 годин із ідеологічним запевненням, що історія, представлена в Кремлі, є правильною чи тотожною і так далі. Спробою вплинути на спецпредставника Сполучених Штатів Віткоффа і пана Кушнера, тому що він якраз не має офіційної позиції з точки зору державного представника Сполучених Штатів, але він був присутній на зустрічі. А це якраз спроба американо-російських відносин повернутися в якийсь бізнес-трек, чи як ми називаємо, економічну взаємодію. Ось ця паралельна річ, яка відбувається попри європейські, скажімо так, супротив і запевнення американської сторони цього не перепрошую, європейської сторони для американців цього не робити, це все одно вбачається як правильна річ з точки зору очільника Білого дому. Ось цих чотири поки що тенденції, які намічаються і насправді є визначальними і для дискусій так званих політичних і, в першу чергу, економічних і фінансових, тому що вони напряму впливають на те, нагадаю, що країни Європейського Союзу, і не тільки Європейського Союзу, Велика Британія, країна, в якій я знаходжусь цими днями, зокрема в Великій Британії вчора, так само, як і в Україні, був прийнятий бюджет. І одна із статей дебатованих – це виділення військової допомоги для України, яка приймалася цими днями. Тому ось ця така неймовірна дискусія, інформ, скажімо так, масована атака, по-іншому не можу сказати, вона відбувалася в ці дні безпосередньо з акцентом на те, що ми називаємо західних партнерів безпосередньо. І в цьому зв'язку в такій же тенденції потрібно розуміти дві новини, які лунали з країни, яку я найбільше аналізую, з Італії. З одного боку, це затвердження 12-го пакету військової допомоги для України, а з іншого новина, яка шокувала українську аудиторію вчора, про те, що міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні, представник однієї з партій, які входять в коаліцію, назву ще раз три партії, які є в італійській коаліції, це прем'єр-міністра Джорджа Мелоні, її партія «Брати Італії», це віце-прем'єра Сальвіні партії, і також Антоніо Таяні, який очолює партію колишнього очільника Сільвіо Берлусконі «Вперед Італія». Так ось новина, яка шокувала українську аудиторію, те, що Італія припиняє тимчасово поки що участь в програмі PURL. Нагадаю, це програма закупівлі американської зброї для України. Програма, яка в липні цього року затверджувалася, чи, скажімо так, погоджувалася з Дональдом Трампом і президентом Сполучених Штатів, і генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу Марком Рютте. Це при тому, що й паралельно дві країни в PURL ввійшли цього сьогодні вранці. Ця новина прозвучала в українському просторі, це Австралія і Нова Зеландія, країни, які виходять з меж Північно-Атлантичного альянсу, як це було раніше, а є партнерами Північно-Атлантичного альянсу. Тому така ситуація, можливо, ось такий конгломерат новин. Я спробувала вам пояснити ось цей наявний план Б і певні тенденції, які намічаються у світі. Студія.
Ну, власне, з того, що я почув, я собі дозволю такий висновок проміжний зробити і попрошу, щоб ви теж це прокоментували. Фактично, якщо ми навіть спробуємо десь там протиставити ту ініціативу, яка там спочатку мала 28 пунктів і не витримувала критики, потім було тих менше пунктів, але так чи інакше ту ініціативу, яка зараз комунікується з росіянами. І, власне, те, що ми умовно завдяки Радіо Свобода називаємо планом Б, це от той перелік, який ви зараз тут описали. Ключова різниця між першим і другим є те, що другий, тобто так званий план Б, може реалізовуватись незалежно від браку чи наявності доброї волі Росії. Про це йдеться, так?
Абсолютно точно, і це якраз запевнення, які ми вчора і позавчора безпосередньо чули і від високого представника, перепрошую, високої представниці Європейського Союзу з питань зовнішньої політики Каї Каллас. Це ми чули і від самого генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Марка Рютте на початку, чи точніше напередодні ось цього засідання міністрів закордонних справ і міністрів оборони країн Північно-Атлантичного альянсу. І те, що, скажімо так, загроза кінетична, точніше, ймовірність загрози кінетичної з боку Російської Федерації для деяких країн, не тільки ЄС, але ще й НАТО, залишається стрімко високою. Про це говорили і представники Фінляндії, а там, правда, є уточнення Швеції, Норвегії безпосередньо, якщо ми говоримо про країни НАТО, і орієнтувалися на те, що цю загрозу не потрібно сприймати як щось дуже далеке. І тут в даному контексті, в розріз цьому, звісно, що новини для цих суспільств не пояснюються в такій же тенденції. Тобто для європейських суспільств, які звикли бути в такому, те, що ми називаємо розслабленому режимі, тобто питання ось зараз різдвяних свят для них більше пріоритетів як обговорення, ніж загроза кінетична Російської Федерації. І з цим потрібно розумітися, і так само це одна із причин, окрім ще двох інших, які я з радістю потім озвучу, чому в деяких суспільствах підтримка військової допомоги України не знаходить такої високої, скажімо, активності чи має таку кількість прибічників, як, для прикладу, це було в 2022 році.
Ну, це, та, ви зараз кажете про ці причини, але з того, що я розумію, однією з них є призвичаєння таке, знаєте, звикання до війни і до того, що, ну, щось там точиться, щось там діється, і, відповідно, це не має такого, знаєте, різкого психологічно-інформаційного ефекту, як то було на початках.
Абсолютно, ми в такому ж контексті розуміємо ось це, і плюс є, звісно, що розуміння в деяких суспільствах, чи точніше бачення, що Росію перемогти не можна. Я цитувала раніше прем'єр-міністра Королівства Бельгії, у нього практично ця теза наскрізно стояла в цитуванні, що Росію перемогти не можна. Тобто до сих пір є ще стереотипне бачення того, що Російська Федерація – це якийсь дуже непереможний акцент, і це відбувається, звісно, на фоні тенденцій там певних маленьких, але все одно проривів росіян на українських напрямках. Є певні, звісно, що зміщення, і ця новина більше сприймається і, скажімо так, нанизується на розуміння того, що Росія в кінцевому рахунку не є переможною, і з нею потрібно рахуватися. Ну, і ось цей скажімо так, зближення, хоч і бізнесове, хоч і таке прагматичне Росії з Америкою. Це вперше в історії, коли, ну, скажімо так, те, що ми називаємо західні союзники, зараз не виступають єдиним монолітним явищем, да, що, знову ж таки, що в 20 столітті не було таким, що в 21 столітті є новиною. А з іншого боку, для американців і для європейців більше цікаве, що Росія породила ще й таке явище англійською мовою, абревіатури, воно називається CRINK. За першими літерами назви чотирьох країн англійською мовою це China, Китай, Russia, Росія, відповідно, I – це Іран і North Korea. Відповідно, ось така абревіатура, те, що ми називаємо вісі зла, вона пояснює, ось, зокрема, що ось ці чотири країни, які ідеологічно певним чином різняться, але прагматично об'єднуються. І ось для деяких суспільств це стало ще одним чинником, чому ось це те, що ви називаєте призвичаєння, і розуміння тенденції непереможності Росії стало ще одним, скажімо, шляхом, особливо вересень-жовтень, інформаційної, скажімо, такої кампанії, в тому числі за рахунок російської інформаційної кампанії, гібридної на території європейських держав, тому що їхня основна мета – це підірвати ось цю довіру до України в такому в кінцевому варіанті, да? Або ж навпаки, те, що ми називаємо зробити інформаційний конфуз, коли нанизується велика кількість інформації, і для суспільств дуже важко слідковий зв'язок, тому що одна подія відбувається за іншою, і в такому шаленому ритмі людина просто не може приймати рішення, якщо не знає достеменно, як працює книга чи так званий інструктаж з точки зору Російської Федерації. Ну і якщо говорити про об'єднання ось цих CRINK, які в українській мові не перекладаються, просто об'єднуються чотири ось цих країни – Китай, Іран, Російська Федерація і Північна Корея. А це якраз протиставлення тому, що то, що ми називаємо цивілізованому Заходу, потрібно дуже швидко і якісно адаптовуватися, до чого він якраз практично не готовий.
Ну, бачите, тут щодо цієї неготовності Владимир Путін кілька днів тому, фактично перед зустрічю з Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером, говорив про нібито готовність Росії до війни з Європою. Там було багато спереду і ззаду цієї фрази уточнень, якщо, але і так далі, про те, що вони того не хочуть, але якби раптом Європа там проводила агресивну політику проти Росії. Але суть от саме в цьому реченні, яке потім пішло в заголовки.
Наскільки це може впливати і наскільки це можна трактувати, як, знаєте, такий, ну, з одного боку, блеф, бо багато хто з аналітиків говорить, що росіяни таким чином блефують, але разом з тим це не заперечує, навіть якщо це дійсно так, це не заперечує деструктивного впливу і на суспільство, і з того, що я розумію, теж на політичні кола в країнах Європи.
Абсолютно точно, тому що електоральні цикли чи виборчі цикли, вони продовжуються і будуть продовжуватися у 2026 році. Вибори в кількох ключових державах Європейського Союзу будуть відбуватися на початку 2026 року, і вибори до Європейського парламенту також. Тому, звісно, що кампанія ось ця підготовки і вкиди інформаційні, вона вже почалася і, скажімо так, дуже інтенсивно з вересня місяця цього року. Ну і плюс не забуваємо, що і вибори до Конгресу, які відбудуться за рік чи майже за рік, наприкінці 2026 року, теж показує, що ось цей кампанії підготовки для демократичної партії, для республіканців вже теж розпочалося, на що хочуть вплинути безпосередньо російська сторона і, скажімо так, видозмінювати аспект чи акценти, які будуть у взаємодії і розуміння американською стороною щодо і Європи, і України, як орієнтири на, скажімо так, найближчих 2-3 роки, тобто з 2026 по 2028. Тому ми, як аналітики, вважаємо, що 2026 рік він стане ще більш непростим, тому що він комплексно буде розкривати ось ці всі проблеми. Нам більше для цього потрібно готуватися про те, що Росія не буде припиняти ні на хвилину, так як деякі західні аналітики говорили, що зима це буде певним чином орієнтир на те, що Росія хоче зменшувати кількість кінетичних атак. Ми цього не прогнозуємо. Так само, як і гібридно буде діяти більшою з акцентом орієнтиром на країни Європи, крім Сполучених Штатів. А Європи. Вчора я якраз була присутня на презентації одного звіту організації Globsec, які якраз говорили, що ось ці кінетичні впливи неймовірно будуть впливати ще й на Велику Британію, країну, якраз в якій я знаходжуся. Тому що позиція її уряду, позиція її що проурядової партії, що опозиційної партії щодо України, якраз сьогодні дебати будуть по Україні в парламенті, в нижній палаті парламенту. І якраз от я ж кажу, що попри те, що бюджет уже був прийнятий, зараз британська сторона обговорює більший акцент того, як найкращим чином допомогти Україні. Ну тому саме Британія вибрана як одна із топ країн для Російської Федерації, де вона хоче взаємодіяти і протидіяти безпосередньо. Чи це будуть не тільки операції тіньового флоту, нагадаю, у вересні, жовтні були провокації, входи в води територіальної Шотландії і навіть English Channel, тобто Ла-Маншу, так само, як і протидіяти в інших, скажімо так, об'єднаннях, протидіяти вкидами в суспільство інформаційними. Дуже якраз в цьому контексті резонансною стала справа європейського, перепрошую, політика від Великої Британії, який був присутній ще в Європарламенті за отримання ось коштів корупційним шляхом, за просування російських наративів. Я говорю про політика від Уельса. Тобто такі речі будуть з'являтися більше і більше, буде орієнтуватись на те, що Велика Британія теж зараз доволі така, скажімо, її суспільство є роз'єднаним. Чому? Тому що, скажімо так, велика кількість культури, етносів тут знаходиться, але ще є внутрішні британські виклики і проблеми, які пов'язані, зокрема, із великою кількістю протестів, які тут відбуваються, із системою медичного забезпечення і інших, скажімо так, соціальних викликів, які має Велика Британія, що буде орієнтиром для Російської Федерації для того, щоб підважувати і робити більш вразливими саме ці аспекти і представляти їх суспільству. Студія.
Наскільки, у нас буквально хвилина залишається, я попрошу про лаконічну відповідь, але наскільки ці проблеми вони є на поверхні? Чи це дійсно предмет ретельного вивчення внутрішніх проблем кожної з країн і Британії, зокрема, росіянами? Чи це просто щось, що є елементарним і простим, і тому можна тиснути?
І те, і інший варіант, <laughs> якщо коротко, то чому? Тому що є різні канали, яким чином росіяни намагаються протидіяти чи взаємодіяти навіть, більш, скажімо так, невитончено і більш витончено. І це якраз, напевно, що співмірність ось цих кампаній буде предметом аналізу дуже багатьох дослідників, тому що в цілому можемо підсумувати, посилення буде. Ми це прогнозуємо як аналітики, а інтенсивність буде високою і неймовірно високою, це говорить ще й британська розвідка. І так само ми намагаємося це пояснювати британським політикам, які взаємодіють зі своїми суспільствами безпосередньо.
Я вам дуже дякую за аналітику, за ваш час. Нагадаю, Вікторія Вдовиченко з нами наживо. Це є співдиректорка програм «Майбутнє України» Центру геополітики, Кембриджський університет. Далі новини і в наступній годині почуємось.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.